Інформація для тих, кому цікаво, з яких елементів складається Jupiter-12. Я його розібрав, тому що на відео було видно, що в ньому є вкраплення грязючки. Все доволі просто. Ось це є задній лінзоблок, він вкручується сюди. Ось це є передній лінзоблок, він складається теж з двох частин. Ось ця лінза вкручується сюди. І виходить лінзоблок. І ось тут ще є діафрагма. А ось це сам корпус. Корпус. Тут діафрагма проходить. Лінза передня вкручується сюди. І відповідно задня сюди. Ось це і є весь лінзоблок. Так що все банально просто. Простіше, ніж у Helios 103 навіть. Ну і тут кільце юстировочне, його головне не втратити. Все. А це рухається фокусування. Все. Ось така ситуація простенька. Це на постскриптум, так би мовити. Зараз чищу і хочу, щоб відео і фото були в мене вже без цих цяток.